Сікатор без акумулятора, просто ось так голий. Спитаєте ви мене, як, а як же ж ним різати, якщо він без акумулятора? А якщо у вас уже є акумулятори, можливо, іншого бренду, тоді ви можете просто взяти саму тушку сікатора. Якщо ви не маєте ще акумулятора, тоді комплект з зарядкою в кейсі з акумулятором буде коштувати 1980 гривень. Цей сікатор голий без акумулятора, кейса, зарядки 1360 гривень. Включаємо сікатора. Поставили його на батарею, батарея Start Pro, тобто макітовська посадка. Включили його, нажали кнопочку два рази. Тут нажали, кляц, кляц, і ми ним працюємо, ріжемо. Переключити режим. Нажали кнопочку, бачите, мінімальний, перший, другий режим, третій режим і четвертий режим. Тобто максимальний різ 25 мм, з легкістю перерізає будь-яку гіллячку, там, яку, ну, 25 мм, яка сюди залізе. Можна поставити його на телескопічну штангу. Штанга є 2-метрова 1700 гривень і 1400 гривень. І трьохметрова штанга 1700 гривень. Поставили на штангу і з землі там достаємо на висоту 4-5 метрів. Удобно? Удобно. Не треба лізти вже на ту драбину, щоб звідти з неї гепнутися. Собі з землі взяли, пообрізали там, а на землі вже собі стали і чікаєте собі далі все, що вам потрібно. Для заказу всі контакти будуть в шапці профіля.